Олена разом з онукою на честь свята вдягнули вишиванки. Каже, чула, що до Дня Незалежності у міських автобусах для людей у вишитих сорочках безкоштовний проїзд, тому дорогою додому планує скористатися цією можливістю.
Вишиванка – це символ України, символ нашого народу, нашої історії. І взагалі це значить підтримка, це патріотизму. Ну, це наша батьківщина, це все наше, да?
Алла їде автобусом з церкви. Каже, проїзд для неї й так безкоштовний по пенсійному посвідченню, але поважає українську символіку, тому сьогодні одягла вишиту сорочку.
Я щира українка. Я сама родом з Полтавщини. І взагалі люблю Україну.
В транспорті безоплатно їде й Марія. Каже, щороку двадцять четвертого серпня одягає вишиванку.
Бо завжди я чекаю на це свято, бо воно є дійсно свято нашої свободи, нашої перемоги. Ну і чекаємо на ту перемогу завдяки нашим хлопцям, воїнам, за яких молимо щоденно.
Акцію з безкоштовним проїздом для людей у вишиванках організовують вдруге, говорить прес-секретарка комунального підприємства «Миколаївпастранс» Катерина Стоколяс.
Ідея безкоштовного проїзду у вишиванках в наших автобусах народилася ще в травні, напередодні Всесвітнього дня вишиванки. Це була ідея нашого директора Дмитра Тесленка. І пасажирам так сподобалася ця акція, вони ділилися фотографіями, писали коментарі теплі, що ми вирішили цю акцію повторити. А коли як не зараз, як не сьогодні, в День Незалежності України.
Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.